Вже за кілька днів ця партія F P V-дронів нищитиме техніку та живу силу ворога на східному напрямку фронту. Для бійців тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти та шістдесят шостої О М Б Р Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гумштаб передали загалом сто тридцять п'ять Б П Л А. Для нашої громади підтримка сил оборони залишається ключовим пріоритетом.
В першу чергу від імені всіх вінничан хотів би подякувати вам, хлопці, за ваш героїзм, за вашу мужність, за те, що ви бороните нашу землю і нашу країну і на сході, і на півдні країни. Ми точно знаємо, що сьогодні досить активізувався ворог, і в розмові констатуємо той факт, що досить ефективно і подалі продовжує бути саме на фронті F P V-дрони.
За словами військовослужбовців, F P V-дрони у сучасних реаліях війни чи не головна зброя. Щодня лише їх використовують сотнями, працюючи як по російській піхоті, так і по техніці.
У сьогоднішню минуту воно вже краще використовується як артилерія. Ну, артилерія теж воно завісимо все разом, ну воно зараз дуже добре використовується за три мені. Ну, перейшла війна вже в другу сторону.
Окрім F P V-дронів, бійцям тридцять сьомої бригади морської піхоти передали два автомобілі. Один із них перероблений з легковика на багі. Його придбали за кошти працівників муніципальної варти. Загалом це вже шоста автівка, яку колектив комунального підприємства направляє на потреби Зе Ес У.
Це е, полегшений автомобіль, який має можливість пересуватися в місцевостях, де там легкові, і навіть в певних моментах і позашляховики не зможуть бути задіяні. Він полегшений, він швидкісний. Тому я думаю, що мобільність буде їм, хлопцям, забезпечена.
Ще один автомобіль – фургон. Його бійцям передав вінницький волонтер.
Це моє авто, яке, яке я колись придбав для своїх нужд. І в такі часи я вирішив, ми вирішили передати цей автомобіль для Зе Ес У.
За словами оборонців, потреба в автомобілях на фронті зараз дуже велика, адже їх використовують під час виконання різних завдань.
Баги буде потрібен для підвезення Б К, евакуації поранених, підвозу особового складу на позиції, підвозу, ну, всього, продуктів, забезпечення повністю. А інша машина буде потрібна теж для підвозу боєприпасів більш з дальньої відстані.
Загалом Вінницька міська рада надає систематичну допомогу шістдесятьом трьом військовим частинам, бійці яких захищають нашу країну від ворога на різних напрямках фронту. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.